Так, друзі, один авто сьогодні у Вінниці за послугою під ключ оглядаємо ось такий Kia Sportage, одинадцятий рік, два літра газ, бензин, повний привід, автомат. Класні машини, якби не деякі але. Перше але це, от я зараз на що я дивлюсь, це графік роботи каталізатора, точніше лямбда-зонда, який а, віддзеркалює стан, косвенний стан каталізатора. Машина у нас на газу, ось зараз у нас більш стабільно, до речі, працює, перед цим працювала на бензині. В цій машині гільзувався двигун. Е, питання просто до моториста, який це робив, чому не видалили каталізатор? Проблема, одна із проблем е, задирів на цих двигунах — це роз, розрушення каталізатора якраз таки. А тут ще й газ стоїть. Температура горіння газу вища, ніж бензина. Відповідно, каталізатор розрушається ще більше. Тобто, якщо робили гільзовку мотору, то до рекомендації обов'язково видалити каталізатор. Це стосується і нових, ну відносно нових один і шість джі ді ай двигунів. Майте на увазі, бачите, на газу прям графік більш-менш стабільний. На бензині він, оп, скачок якраз був чомусь. Одним словом, машини непогані, але треба їх перевіряти. Повний привід і стан двигуна. Слава Богу, повний привід приїхали на якесь бездоріжжя або на СТО, підняли. Хоча, до речі, на підйомнику, на вивішних колесах буває, що повний привід працює, а на нагруженій машині якраз таки муфта не вивозить і повний привід не працює. Тобто перевіряйте повний привід і ендоскопом обов'язково дивіться в двигун. А ще краще звертайтесь в один авто, ми вам це зробимо професійно, якісно та з гарантією.